Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Починаємо потрошку ворушитися. Сьогодні друге число. І розкажу зараз байку, як я їздив по проволоку. Так, придбав я її ще до Нового року. Лежала вона в мене так. І тепер хочу зробити обзорчик. Ну, є і хороші новини, є і не дуже. Так. По поводу ваги. Хтось із підписчиків написав, що а ти зваж проволоку, якою ти користуєшся, і ти будеш в шоці. Так, ну свої я не зміг зважити, бо у мене, ну, про запас я її ніколи не беру. Тобто ціна скакає, дешевше, дорожче, про запас нема. Максимум одна бухта. Так, ту, що була, я поставив у цей, зважити я її не міг. Беру я кантера. Так, кантер у мене електронний. Купив спеціально як для картошки на 40 кг. Зараз я його покажу. І їду я з ним по магазинах на базар важить проволоку, куплять. І я був в шоці. Хтось сказав, що буде 4200, 4300. Ні, рекорд. 3900. Ота проволока, що я користувався раніше, типа польської, рекорд. Вона 3900. Так, а оце проволочка, це у нас лідер на вагу. Я не знаю, як якість, варить буду нею перший раз. Ну, електроди в них хороші. Я думаю, що проволока буде не хуже. Так, розпечатав я упаковочку, положив у кульочок для чистоти експеримента, щоб навіть не тягнуло вагу. І чіпляємо на контр. Включаємо контр. Так, по нулям. Як бачимо, 5280. Ну, зараз зважу пусту катушку. Ну, чистої проволоки не менше як 5 кг. Тобто у нас лідер. Ті всі проволоки, українська була, запоріжська, та що, ну, нерядно намотана, просто хаотично. Та була 4900, саме більше. А всі оці польські, китайські, 4300 було саме найбільше. От до такого ми дожились. По проволоку з кантером треба ходити, а по мікс із манометром.
Да, бо я теж їздив з манометром в балонах від 120 до 145 атмосфер. 150 не було ні в одному. Вот так-то так. Ну, зараз катушечку зважимо. Так, збиваємо по нулям. 0. Так, катушки у нас 235 грам. То есть проволоки получается 5 килограмм. Ну, ще упаковочка, пленочка, то есть, ну, 5 в плюсі. 5 кілограмів в плюсі. Так, тепер переходимо на моноліт. Як вона буде варити, я потім зроблю отзыв. Как би вона хорошо. Вона і запаяна ловкенно. Геть у пленки запаяна кульок. Ніякого стрейчу, нічого. Ну, то есть, короче, достойний варіант. Достойний. І ще й Made in Ukraine. О, це вже радує. Це буде хороша перша новина після Нового року. Так, всім пока.